Друзі, всім привіт! Вашій увазі сьогодні цікавий, ну, в принципі, в непоганому стані сімейний пиріжок каблук, Peugeot Partner 1.6 дизель. Так, показую зразу він-код, демонструю. 68 кВт, 1.6 дизель. Вісьмиклапаний вже, не 16-клапаний, то, в принципі, з цих простіших дизельних двигунів. Оригінальний пасажир, свіжопригнаний в Швейцарії, чистий 11 рік, що має в комплектації. Легкосплавні диски, має релінги, має два підйомника, має кондиціонер, має просто мега величезний повний сервіс. Шили ми тут кермо в цьому автомобілі, має коврики гумові, має комплект. Сидіння позаду гарні, попереду сидіння гарні, має поличку таку непогану позаду. Так, закриваємо. Позаду у нас кришка, а не розпашонка. Виглядає ось так. Багажник, в принципі, в адекватному стані. На пластиках є подряпини, звичайно, як і всіх автомобілях такого класу. П'ятимісна. Звичайна база, недовга. Чим цікавий автомобіль? Ціна, друзі, 8200 автомобіля. Але по автомобілю зремонтовано ходову частину, частково те, що потрібно було, ми все замінили. Далі, перепрошую, так довго відкривав. Далі, новий антифриз, новий комплект ремня ролика ГРМ з помпою, нові всі масла. По автомобілю, в принципі, жодних вкладень не потребує машина. Є там декілька невеликих, неглобальних підфарбувань. Є моменти отут на капоті. Ну, це типові, присутні всіх оцих автомобілів. Не знаю чому, але вони тут є. Це робота двигуна, фактично на холодну, я його тільки запустив. Пару диму, нічого такого немає. 219 тисяч має машина оригінального пробігу. І повторюсь ще раз, має повний абсолютний сервіс. Зараз я від'їду трішки, щоб вам було її видно в повному варіанті. Так, клімат. Кондиціонер холодить. Так, вмикаємо клімку. Клімка холодить. Склопідйомники тут є присутні, регулювання зеркал. Так, фарбовано в нього було дві дверки розсувні, але частково, не повністю. Тільки частково були фарбовані.
Зараз покажу вам його позаду. Збоку покажу. Зараз нам сонечко трошки заважає знімати відео. Ну, але, друзі, маємо те, що маємо. 8200, повний сервіс. По машині робити нічого не потрібно. Ось так він виглядає. Значить, тут була м'ятина на крилі, підтягувалась. Тут фарбувався низ дверки, з цієї сторони теж. Ну, ви все одно будете перевіряти зі своїм підборщиком, я думаю, однозначно, або зі своїм кумом, сватом, братом, який приїде з приладом. Тому будете дивитися. Давайте по підсумку, щоб не затягувати довго час. Peugeot Partner, 11 рік, оригінальний пасажир в червоному кольорі. 1,6 дизель, 68 кВт, восьмиклапаний двигун. Повний сервіс, заміна масла, фільтрів, заміна комплекта ремня ролика ГРМ, прокладка клапаної кришки, антифриз замінений, гальма, колодки, все в гарному стані, легкосплавні диски, хороша гума, салон в адекватному стані, шили ми кермо, багажник, полки, все комплектне присутнє по автомобілю. Тут є ось такі підлокітники, салон тут, в принципі, сам по собі в адекватному стані. 66 кВт він. Кому цікавий, телефонуйте, набирайте. Знаходиться в місті Рівному з сертифікатом. Можете приїхати, придбати хоч завтра. Машина пригнана на фірму. Договір купівлі-продажу виписується прямо на вас, і ви їдете реєструвати його в свій сервісний центр. Все, друзі, отака машинка. Кому цікаво, приїжджайте. Знаходиться вона в місті Рівне. Peugeot Partner, оригінальний пасажир, червоний колір. Ну, фарбованих елементів, я сказав, там частково шматочком там фарбували, шматочком там. Отакі були моменти по машині. Похімчищена, чистенька. І найкраще і найцікавіше це те, що машина має абсолютний повний сервіс. Мало хто в Україні так обслуговує машини, як робимо це ми. Тобто ви берете, купуєте, сідаєте, їдете і нічого вже не фінансуєте в цей автомобіль. Все замінено, двигунчик мурличе, шепче, ніяких проблем з ним немає. Всім добра, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк цьому відео. Обов'язково перейдіть за посиланням в Viber групу в Telegram, Instagram, там будуть всі свіжопригнані машини з Європи з чесним станом і з чесним пробігом, як завжди. В даному автомобілі 216 тисяч оригінального. Повний сервіс. Всім добра, всім пока. Приїжджайте, купуйте.